26 січня Цвінглі Хаус відгримів неймовірний ювілей організації, яка вже 10 років несе допомогу українцям в Базелі. Базельський осередок українців відзначив свій 10-й день народження. 10 років активної волонтерської діяльності і ініціатив. Це десятки організованих в Базелі акцій, це вже 3 мости єднання, це українські дні в Базелі, це сотні тонн гуманітарних вантажів та сотні тисяч швейцарських франків, зібраних на різноманітні потреби в Україні. Осередок став справжнім центром єднання, де кожен може отримати підтримку, а також місцем, де живе наша культура та традиції. Невтомно керує цією організацією президентка осередку Тетяна Польт, яка своїм лідерством та відданістю справи надихає і нас на нові досягнення та зміни. Свято було організовано в два простори, в яких відбувались абсолютно різні за активністю заходи. В великій залі відбувалась ярмарка рукоділля і творчого хобі. Кожний раз на подібних ярмарках, виставках дивуюся, ну які ж талановиті в нас люди. Тут було все, що завгодно. І мило ручної роботи, розписані тарілки, і прикраси, і картини, і в'язані речі, і ляльки-мотанки, іграшки тощо. Ну і, звичайно, були представлені волонтерські групи «Смаколики» із думкою про Україну. Це був головний осередок спілкування українців на святі, бо наші гостині, господині і господарі пригощали такою смакотою, що, напевно, не зможу підібрати слів, щоб це все вірно описати. Тільки борщів на святі було більше 3. Борщ – це не просто страва, а символ української ідентичності, гордості і кулінарної майстерності. І, звичайно, після мисочки ароматного і ситного борщика розмова зав'язується краще. А скільки було тортиків, налисників, пиріжків, вареників, навіть деруни від дяді Вови були. Кожну суботу за любої погоди ці господині й господарі продають свої смачні страви в різних районах Базеля. І всі кошти відправляють на потреби України. Неймовірні люди роблять неймовірно велику справу. Свято розпочалось о 13:30 з привітального аперо фоє Цвінглі Хаусу. А на сцені розпочався концерт українським танцем з рушниками від колективу «Мрія» під керівництвом Лесі Сутер-Вознюк. Рушник в українській культурі завжди був символом чистоти, оберегом і важливим елементом у святкових подіях, тому це було так символічно розпочати свято саме з нього. Автентичні і розкішні костюми, гармонійні витончені рухи танцю нагадали нам і показали швейцарським гостям, яка велика українська культурна спадщина. Номер «Шлях до мрії. Країна мрій» від клубу естетичної гімнастики «Ві Фортіс» під керівництвом тренерки Катерини Менграні. Маленькі гімнастки розпочали навчання в студії тільки в вересні минулого року, а вже так професійно виступають. Такі старанні, такі граційні, такі вони уважні до деталей і синхронності. Дуже гарні костюми гімнасток, яскраві, прикрашені блискітками і камінцями, додали видовищності та святковості виступу. Ну а глядачі були щиро захоплені талантом і майстерністю юних артисток.
Дітки вже з відомого в Базелі ансамблю «Сучасні діти» під керівництвом Ганни Перевозної заспівали пісні «Розквітай» та «Квітка». Маленькі співаки підкорили серця глядачів своїми ніжними голосами та щирими емоціями. Хор пісноспіви під керівництвом Куцан Ярослава вкотре продемонстрував велич голосів в українських творах відомих класиків Лисенка, Стеценка, Леонтовича. Цей хор є живим символом сили, єдності та любові до рідної культури. Учасники хору, які опинились далеко від дому через воєнні дії, об'єдналися, щоб через українські народні пісні зберігати і ділитися своєю ідентичністю. Їхній спів наповнений глибокою емоцією. У кожній ноті звучить сум за батьківщиною, гордість за свій народ і надія на краще майбутнє. Святкування ювілею відвідала посол України в Швейцарії Ірина Валентинівна Венедіктова. Пані посол була вражена майстерністю та талантами наших майстрів, художників, наших господинь. Вона захоплено дивилась на виступи артистів. Звичайно, для слухачів Борщ ФМ розповіла про досягнення, результати на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. До речі, наступний борщовий ефір 20 лютого о 19. Не пропустіть!